Про ситуацію у спортивному житті регіону, зокрема, йшлося в ході засідання громадської ради облдержадміністрації із фахівцями. Такий захід у Вінниці проводився вперше. Його мета – внесення пропозицій щодо планування роботи профільних відомств та організацій спортивної галузі, федерації та в системі органів освіти. З року в рік громадська рада при обласній державній адміністрації стає дедалі вимогливішою до органів державного управління та місцевого самоврядування. Структура охоплює все більше коло питань в різних сферах життєдіяльності суспільства. Спорт не залишився поза увагою. Участь у спільній роботі планували взяти як керівники ради, так і галузевих структур. Однак змістовної роботи таки не вийшло. Як зазначив заступник голови облдержадміністрації Валентин Поліщук, тема потребує ретельнішого доопрацювання. В певній мірі погодилися з ним і інші учасники засідання. Відтак продовження спільної роботи не за горами.
Сьогодні ми не отримали в деякій мірі пропозицій щодо вдосконалення чи пропозицій щодо покращення розвитку фізичної культури на території Вінницької області. Сьогодні Вінницькою, наприклад, спільно з департаментом управлінням фізичної культури ми розробили процедуру спочатку проведення інвентаризації тих спортивних споруд, які є на території області, в якому вони стані. Для того, щоб в дві тисячі чотирнадцятому році, вже маючи сьогодні саму систему, яка сьогодні є в нас на території області, в якому вона стані, що необхідно сьогодні там, наприклад, провести які реконструкцію.
Одне питання, що не вистачає фінансування, а інше питання, що потрібно змінювати саму систему і підходи до цієї справи. Зі своєї сторони ми готові пропонувати проекти рішення тих проблем, які на сьогоднішній день є. Тобто є проблеми по залученню дітей до фізичної культури та спорту. Зрозуміло. Зрозуміло, що їх не можна вирішити виключно залученням бюджетних коштів. Зрозуміло, що потрібно залучати і кошти з фізичних осіб, юридичних осіб.